Добрий день! Я В'ячеслав Кириленко, і сьогодні на Українському радіо ми розпочинаємо цикл програм про культуру, у яких я розповідатиму вам, шановні слухачі, про основні справи, події, явища, тенденції в українській культурі. А оскільки українська культура, всупереч багато років поширюваної про неї думки, що вона неважлива, невпливова і непомітна, насправді зараз є в перших шпальтах порядку денного українського життя, то я думаю, що всі злободенні і актуальні проблеми стануть предметом нашого з вами спілкування і обговорення. Тому програма ця буде виходити два рази на тиждень по п'ятницях із повтором у неділю. Разом з тим ми повинні забезпечити з вами зворотній зв'язок, наші дорогі слухачі. І тому я зразу кажу, а може в кінці і повторю, номер електронної пошти свій міністр Мінкульт.gov.ua, це для тих, хто користується електронними листами. Ну, а для людей, які звикли до паперового, старого доброго листа, будь ласка, пишіть прямо на адресу Міністерства культури і на адресу нашого рідного Українського радіо. І головні питання, які ви будете ставити, ми будемо, по-перше, обговорювати, а якщо якісь проблеми, то будемо їх вирішувати. Може, не всі, але ті, що кричущі, важливі і назріли, наболіли, будемо намагатися. От про культуру всі говорять, часто вживаючи це слово, і воно дійсно має величезну кількість множин у своїх сенсах, проявах і так далі. А я зараз, як міністр культури, скажу вам для початку, а що таке інституційно зараз культура в Україні? Ну, як заклади, як люди, які в них працюють, як те, з чим ми стикаємось щодня, як прості українські люди. От, наприклад, культура – це 16 тисяч бібліотек від великого величезного Києва до найменшого села. Більше 32 тисяч людей там працює. А це святі люди, які несуть книжку людям, дітям і з якими ми стикаємось дуже часто. Це понад 650 музеїв і заповідників, де за 20 тисяч людей працює. Це понад 16 тисяч людей, які працюють у театрах. Здавалось би, ну скільки тих театрів? А їх дуже багато і величезна кількість і творчого, і допоміжного персоналу в них працює. Це близько 40 тисяч людей, які працюють в дитячих музичних школах, які працюють у школах естетичного виховання, виховують наших діток, вчать їх музиці. І це також та робота, яка може непомітна, але без якої не буде жити наша Україна, яка завжди відрізнялася співом, музикою, взагалі музичністю. Це, до речі, клуби, які лишилися багато де, і багато де вони працюють. І є такою віддушиною для простої людини, де можна сходити в гурток, де можна дістати Школу танцю, школу музики, поспівати разом із своїми друзями, односельцями, з'їздити в інші міста на конкурси, а то і за кордон. І, до речі, це теж 36 тисяч людей працюють на цих робочих місцях. А це, до речі, оці всі тисячі, що я назвав, це ж сім'ї. Це сім'ї, це діти, це також і соціальне питання. І все це треба підтримувати, і щоб все це, всі ці заклади і люди, які працюють, отримували увагу від уряду і від мене, як віце-прем'єра, міністра культури. Що я і намагаюсь робити від грудня минулого року, коли парламент мене обрав на цю посаду. Перше, що я зробив, до речі, я збільшив фінансування на ці всі справи, бо стояло нам 600 мільйонів нещасних гривень, а зараз майже в 4 рази більше, 2 мільярда 300 тисяч. І цю цифру ми будемо в наступному році збільшувати. Для чого я це робив? Для того, щоб ці люди, які працюють в культурі, мали можливість жити і творити, і виховувати дітей, давати ось цю нашу українську естетику, без якої жити Україна, розвиватися, прямувати до Європи із своєю неповторністю не буде і не зможе. Але всі ці справи повинні бути для чогось, для якогось предметного результату. Є багато закладів культури, які не популярні вже, куди люди не ходять або ходять вкрай рідко. Такі майже занедбані вони, непопулярні. А є величезна кількість установ, куди черги, куди з кожним роком все більше людей, куди люди дітей водять, ходять сім'ями. І театри, і філармонії, і музеї, і заповідники, але скрізь по-різному. От зараз моє завдання як міністра культури, і я розпочинаю цю реформу, змінити систему управління в культурі з тим, щоб ті, хто працюють добре, отримували від цього бюджетного пирога якомога більше. А ті, хто так собі, знаєте, без горіння в очах, то може треба й дивитися, чи потрібні вони, бо до них і люди вже стежину забули. Це все такі болючі питання, бо воно ж роками у нас все це консервативно стояло. Але зараз, починаючи вже з наступного року, ми розпочинаємо реформу, яка буде передбачати конкурсні засади для всіх. Кожен може отримати бюджетне фінансування, якщо зможе захистити свою потрібність, свою корисність, свою популярність, спроможність своїх проєктів. Це не означає, що всі десь поїдуть в Міністерство культури і стануть в чергу. Це означає, що 16-й рік ми думаємо про зміни у цій справі, розпочинаємо ці зміни, а вже в 17-му році думаю, що треба кожному буде доводити свою ефективність, і хто найбільш ефективний, буде отримувати значно більше коштів із бюджету, а хто і відвідувань немає, чи то бібліотека, чи то якийсь музей, то тому треба буде довести, що саме такі гроші він і надалі повинен використовувати. Бо ж не секрет, особливо от у невеликих містечках, в невеликих містах, є керівники, директори закладів культури, які сидять по 25-30 років на своїй роботі. І не можна їх ні Винести звідти, ні замінити, нічого не можна з ними робити. І вони нічого не роблять уже. У них імунітет до будь-яких змін. Ото зарплату отримують, ото один чоловік на півроку прийшов і достатньо йому. А це ж зарплата чи з державного бюджету, чи з місцевого. Це гроші, які могли би піти до тих, хто горить своєю справою, до кого тягнуться люди, і особливо діти, молодше покоління. Ось виходячи із таких простих прикмет, цю реформу культури в управлінському сенсі ми будемо і робити. Але є ще дуже багато справ, які вкрай важливі і про які я не зможу сказати про всі в першій розмові, бо це наша така оглядова з вами розмова, а наступні рази будуть по більш таких вужчих напрямках, але може більш детальніше, враховуючи вже ваші листи, звернення і побажання. Але от хочу про декілька речей таких головних сказати в першій програмі. У нас велика кількість музеїв. От кажуть, енергетика, промисловість і так далі, це все дуже важливо. Інколи і забувають про культуру. А я хочу вам сказати, дорогі слухачі, що в музеях це майже 13 мільйонів експонатів. Вартість яка? Сотні мільярдів євро, навіть не гривень. Це сотні мільярдів євро. І останні роки не було кому це все охороняти. Практично багато музеїв стояли і без охорони. І тільки цього року у бюджеті передбачена охорона музеїв як захищена стаття. І нарешті музеї отримали, особливо ті музеї, що державні, можливість платити охороні, Державній службі охорони і захищати ці цінності. Але це тільки початок музейної реформи, бо нам дуже важливі показники, відвідуваність, чи є нові форми. От в Києві Національний музей історії отримав нового керівника. В десятки разів уже по місяцях цього року зросла відвідуваність. Оце нові підходи, оце новий менеджмент, якщо говорити по-сучасному. А є навпаки, де вниз іде, де занепад, а гроші ті ж самі платяться із бюджету державного чи місцевого. Тут треба робити зміни. Далі, бібліотеки. Це ж їх 16 тисяч бібліотек. 32 тисячі людей працює, діти туди ходять. Вперше за багато років Міністерство культури закупило цього року 180 тисяч тираж книжок для бібліотек, 82 назви, 9 мільйонів гривень. Це багато років цього не було. Причому голосували самі бібліотекарі в областях і в районах. Може, десь до районів і не дійшло, хоча мені ж звітують, ви розумієте, що всі проголосували і вибирали, які книжки ми повинні закупити у бібліотеку. Повністю жодного чиновника не було, який би впливав на цей процес. Жодного видавця, жодного автора, а самі бібліотекарі. Закупили, і вже вони починають надходити до ваших бібліотек. От повідомте мені, чи отримуєте ви ці книжки, а це, повторюю, 82 назви всіх найпопулярніших видавництв, всі останні ці, як кажуть, бестселери. І чи читають діти, і чи надходять уже ці книжки до бібліотеки. Ну і ще одна справа, яка дуже важлива – охорона пам'яток. Буквально вчора в міністерстві я разом з експертами і пам'яткоохоронцями презентував нову концепцію збереження нерухомої культурної спадщини. Особлива увага тепер буде об'єктам ЮНЕСКО, найціннішим.
Державним історико-культурним заповідникам. Особлива увага буде порушникам, вводимо посилену кримінальну відповідальність. І особлива увага буде рекламодавцям. Повністю заборонимо будь-яку візуальну рекламу на об'єктах ЮНЕСКО і на пам'ятках державних історико-культурних заповідників і в охоронюваних зонах, бо вже їдеш Києвом, Одесою, Харковом, Львовом, за рекламою не видно тої пам'ятки зовсім. Ні нашим, ні іноземцям. Ну, але детальніше цю тему я розвину у наших наступних програмах, бо це дуже фахова, спеціалізована і важлива для кожної людини розмова. Ну і на завершення нашої першої програми хочу нагадати, що звертайтесь і електронно, і паперово. Наша наступна зустріч відбудеться за тиждень. Ми будемо щоразу порушувати конкретні теми із культурного життя. Ну а сьогодні, оскільки сьогодні 2 жовтня, то хочу привітати всіх щирих українців і своїх побратимів із 25-ю річницею початку студентського голодування 2 жовтня 1990 року, одним із організаторів і активним учасником якого був і я, тодішній студент Київського університету імені Тараса Шевченка. Це був наш перший майдан. Україна тяжко йде до своєї європейської якості, але Україна неодмінно переможе. До наступної зустрічі в ефірі Українського радіо.